І кумцю давай! Розпочинаємо!
Надоїла нам бабам корови доїть, догоджать своїм хлопам і борщі варить. Ми закинемо сапи у куток сарай, свиням, курям і індюкам скажемо goodbye. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі, баби фартові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до
Дівчонки, підтягуємо хлопців до танцю. Дівчата вибирають собі хлопців, які хочуть до танцю. Дівчонки, вибираємо пацанів, ну! Один, другий, третій, четвертий. Швиденько.
Ми на морі не були, тільки на ставку. Ми ще бренді не пили, не їли ікру.
Та ти що?
Що ми йдемо зароблять бабла.
Ага.
Всіх за поясом запрямо із села. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі, баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс бомби, уа-уа, секс бомби, це три трава, секс бомби, гримить село, секс бомби, усім на зло.
Кумцю давай!
А ми такі, ми такі кльові, а ми такі, баби фартові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс бомби, уа-уа, секс бомби, це три трава, секс бомби, гримить село, секс бомби, усім на зло.
Семигинів гуляє, Братківці помагають.
Гримить село, секс бомби, усім на зло.
То був повний Дубай.
Ваші оплески, лісапетний батальйон! Переможці шоу «Україна Майдан дві тисячі тринадцять». Ваші оплески, молодці! Нікуди не йдіть, залишайтесь всередині. Дорогі молодята, запрошую в центр цього танцювального майданчика. В серединку. А тепер запрошую вийти всіх артистів, крім однієї. Всіх артистів запрошую вийти на танцювальний майданчик під оплески усіх наших гостей. Шановні гості, ваші оплески нашим артистам. Виходимо, не спимо. Не спимо, спати будемо завтра зранесенька. Гарненько виходимо, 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 виходимо. Всі артисти беруться за ручки в одне велике коло. Одне велике коло. Ну, а я запрошую на цей танцювальний майданчик, на цю сцену, дуже відому нашу українську популярну співачку, журі шоу «Голос країни» Тіну Кароль! Ваші оплески! Зустрічаємо! Тіна Кароль! Діточки, будь ласка, всередину станьте цього залу, всередину. Всіх дітей запрошую. Всіх дітей біля нашої молодої пари. Всі діточки запрошуються до нашої нареченої. Всі гарнесенько. Сама ні, там вже сім людей є. Поїхали. Пішли.
Моє ім'я батьківщина, лелека легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під.
Піднімаємо ручки вгору.
Татові слова. Україна це я,
А тепер візьмемо молодят всередину.
мамині пісні.
Діточки за ручки, діточки за ручки. А молодята всередині.
Україна це ти.
Супер. Далі вліво.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні.
Це ти. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я колискова. Моє ім'я то є воля, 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 переможе силу воля. Моє ім'я то родина, родина, твоя любов батьківщина. Моє ім'я то слово, що збереже цей світ.
І всі разом з Тімою, друзі!
Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.
Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує пара молода. Ще раз! Гіркая, гіркая вода, найся поцілує пара молода. І всі разом для них! Гірко! А тепер ваші оплески нашим артистам! Швиденько стаємо всі до фотографії. Молодята разом.